Перший момент негатива – це допуск на сесію, передбачені дуже розмиті критерії щодо доступу, можливість обмежити доступ на сесії – це негатива. Другий момент – місце проведення сесії за рішенням міського голови в іншому місці. Ну що це таке? Міський голова прийме рішення провести сесію розпорядженням у якомусь, вибачте, генделику, і вони там зберуться і приймуть якісь закритому засіданні. Їм навіть не треба закривати, якісь приймуть рішення, які ніхто не буде знати. Ну це ненормально. Міська рада може вирішити, що завтра виділяється транш міському голові або його заступникам, і прийняти по цьому з приводу закрите засідання. Але закон про доступ чітко передбачає, коли не може бути обмежений доступ до інформації. А закон про місцеве самоврядування говорить, що хочете закрити, хорошо, але ви визначіть, будь ласка, підстави цих е, закритих засідань. Міська рада е, робить е, цей регламент, який дозволяє кучу фальсифікацій і маніпуляцій.
Воно, розумієте, комісія. Комісія.
Не маєш ужгородської прописки, на сесію не можеш попасти. Так регламентом передбачено. Тобто особи, наприклад, переселенці, які ще не прописані в місті Ужгороді, або члени територіальних громад суміжних сіл, інтереси яких можуть бути зачеплені, вони хочуть послухати, що там планують, наприклад, об'єднатися з містом Ужгородом, вони не зможуть потрапити на сесію без спеціального запрошення, або якщо міська рада не захоче їх запустити. Ви йдете на сесію, да, прибули вже в приміщення, хочете зайти в сесійну залу, а зала закрита і кажуть, закрите засідання, тому що депутати сьогодні проголосували. Чомусь закрите засідання. І ми не знаємо ні чому і які рішення вони за закритими дверями будуть ухвалювати. Така практика була у Києві, Київській області, в інших містах. Вона негативна, недемократична і порушує наші права.
Міська рада не має повноважень перевіряти документи, значить, присутніх на сесії. Вона приймає цей регламент з перевищенням своїх повноважень.
Процедуру акредитації журналістів взагалі в проєкті регламенту не прописано, яким чином вони мають потрапляти на сесію і на закриті засідання також. На закритих засіданнях не тільки для журналістів заборонено відео, аудіо будь-якій особі, яка присутня в той час в закритому судом. Тобто навіть не будемо знати, що там наухвалювали, і не буде вестись ніяка технічна фіксація, що відбувалося за закритими дверями. Плюс міський голова і депутати перед виборами вони підписали певні декларації перед територіальною громадою про те, що вони забезпечать пряму трансляцію всіх сесій, щоб не треба було на сесію ходити, щоб включити стрімінг, подивитися, що там наухвалювали, та й піти собі далі, як сесії Верховної Ради. У проєкті регламенту жодним словом нічого не говориться про стрімінг або про трансляцію сесій Ужгородської міської ради.
Порядок затвердження нового регламенту затверджений законом України про місцеве самоврядування. Це механізм, який визначений законодавством. Регламент був розроблений секретаріатом нашої ради. Він не новий, він розроблений на основі типового положення, який був розроблений Асоціацією міст України. Тобто це за основу взятий той регламент, який запропонований, в принципі, цією організацією, він є типовий і, ну, користується ним практично більша частина міст України. Тобто нічого нового там такого не передбачено особливого. Закриті засідання, вони, в принципі, передбачені законодавством, тим більше в тому стані, в якому зараз перебуває наша держава. Тобто це не нова процедура, вигадана не нами.
Стаття не була розширена за ініціативи Ужгородської міської ради.
Ні, абсолютно, звичайно.
Це взято звідти.
Ну, можливо, якісь міста більш деталізували, які менш деталізували. Тобто це вже буде подано на розгляд депутатських комісій.
Вони пропонують як типовий регламент.
Мгм. Я зрозуміла.
Воно однаково, що в районі, що в області, що в місті сесії проходять однаково.
Мгм.
Є закон про місцеве самоврядування.
Ці всі статті, які тут є, от вони так в такому ж вигляді перенесені у наш регламент.
Ну, порівняйте, порівняйте.
Є загроза в тому, що депутати місцевої ради, навіть виходячи з цього регламенту, можуть користуватися цим пунктом для того, щоб в закритому режимі розглядати питання, які апріорі є публічними. Ну, наприклад, розпоряджання майном або, наприклад, розпоряджання коштами громади. Закриті засідання – це абсолютний архаїзм. Тобто це річ, яка є непрактична. Вона жодного чину за чином за всю незалежність України не була застосована на місцевому рівні. І в переважній більшості, коли запитуєш у депутатів, у міського голови, у секретаря, скажіть, будь ласка, а от які питання може розглядати е, орган місцевого самоврядування в закритому засіданні, закритим засіданням? Вони говорять про якусь про оборонку, про мобілізацію, про там надзвичайні ситуації. Але вони забувають про те, що орган місцевого самоврядування не має компетенцій приймати рішення в, скажімо так, в цій сфері.
Якщо Рада розглядає питання, які сто відсотків відносяться до публічних проєктів рішень, і хоч вона десять прийме рішень про закрите, вона не буде мати права їх розглядати в закритому. Але є, наприклад, країна у військовому стані, так, тобто є питання якісь оборони, тобто, ну, можливо підпадати щось, що може бути в закритому режимі. Но якщо питання сто відсотків підпадає під питання публічного, воно не зможе бути все рівно в закритому режимі. Хоча, кажу, я вісімнадцять років тут працюю, ще не знадобилося приймати рішення в закритому режимі.